Відповідно, йдеться про політика, зокрема, про якого говорилося дуже-дуже багато. Але ось нарешті є рішення. Суд Нью-Йорка визнав Дональда Трампа винним у шахрайстві. Колишній президент США і його компанія ввели в оману банки та страхові компанії, значно переоцінивши свій капітал. У ділових паперах вони вказували неправдиві цифри з метою отримати більші і вигідніші кредити, йдеться у постанові. Рішення суду стосується не лише Трампа, але й його дітей Дональда Трампа-молодшого, Іванки і Еріка Трампів. Воно задовольняє попереднє клопотання генпрокурорки Нью-Йорку і дає зелене світло для притягнення екс-президента до відповідальності в подальшому судовому процесі, який вже почнеться 2 жовтня.
Ми подаємо позов проти Дональда Трампа через порушення закону. Ми звинувачуємо його у спробах отримати прибутки для себе, своєї родини та своєї компанії.
Ну і розслідування щодо бізнес-імперії Трампа почалося у 2019 році після того, як Нью-Йорк Таймс опублікувала статтю про шахрайство з податковою звітністю. Відповідно до неї, бізнес Трампа не декларував прибутків і, відповідно, не платив податки до бюджету штату Нью-Йорка, де був і зареєстрований. Тож торік у вересні генпрокурорка штату Летиція Джеймс подала цивільний позов у справі про шахрайство екс-президента США з нерухомістю. Вона вимагає від суду оголосити постійну заборону для Дональда Трампа і його дітей обіймати керівні посади в компаніях штату. Там же на 5 років заборонити їм купувати нерухомість, змусити відповідачів відшкодувати завдані банкам збитки у розмірі 250 мільйонів доларів. Ну і наразі американські правоохоронці розслідують кілька справ щодо колишнього президента США. Додам, окрім шахрайства, Трампу ще й закидають втручання у вибори у 2020 році. Мовляв, він у різні способи намагався скасувати результати голосування, що принесли йому поразку від Джо Байдена. Ну а ще звинувачують у незаконному зберіганні секретних документів. За версією слідства, Трамп забрав до свого маєтка в Мар-а-Лаго безліч файлів документів, які залишились у нього з часів його перебування на посаді президента. Серед них були й дуже конфіденційні. Суд у цій справі розпочнеться вже у травні 2024 року, за лічені місяці до виборів у Сполучених Штатах Америки. Про бажання взяти у них участь Трамп офіційно заявив ще рік тому, і наразі він лідирує у списку висуванців від республіканської партії.